Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот робочого одягу під кодом позиції 2520. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка стандартна йде для даної позиції 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише 70 доларів. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Позиція йде міксована. Ось такі от є утеплені робочі штани, комбінезончики з довгим рукавом. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 25 кг. Не втрачайте можливість придбати. Ціна мішка з урахуванням курсу на сьогодні 2744 гривні. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Якщо вам подобаються наші акції, знижки, ставимо лайки, коментуємо, робимо репости. Сьогодні у нас акційний день, суботній акційний день. Всі позиції йдуть за зниженими цінами, зі знижками від 20 до 100 доларів. Навіть від 17 до 100. Ось такі також утеплені на холодну зиму робочі штани. Код позиції 2520, робочий одяг міксований. Ціна за кілограм становить 2,8 долари, вага мішка 25 кілограмів. Вартість мішечка лише 70 доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішок виходить 2744 гривні. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. Дуже хороша акційна позиція за вигідною ціною. Вартість мішечка лише 2744 гривні. Для замовлення пишемо особисте повідомлення в Viber. Сьогодні також будуть представлені і інші цікаві позиції. Дивіться наші огляди та робіть замовлення. Ось такі от штанці з кишенями по бокам.
Мінімальне замовлення даної позиції – один мішок вагою 25 кг. Лот робочого одягу під кодом 2520. Зараз представлений. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість лота 70 доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить 2744 гривні. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними, тому вчора та сьогодні у нас дні знижок. Знижки йдуть від 17 до 100 доларів. Далі будуть презентовані також інші акційні позиції зі знижками. Дивіться огляди в прямих ефірах та робіть замовлення. Наразі в нас представлений дев'ятий мішечок робочого одягу зі знижкою в 17,5 долара. Код позиції 2520, робочий одяг. Для замовлення пишемо особисте повідомлення або телефонуємо, друзі. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Надійним та перевіреним.